Вітаю, друзі! Досить довго не був в ефірі. Справа в тому, що сімнадцятого-вісімнадцятого грудня у Відні відбулась, відбувся другий з'їзд Української Всесвітньої асамблеї. УВА – це об'єднання українців з усього світу. Присутні на з'їзді були представники Іспанії, Португалії, Австрії, Франції, Словаччини, Чехії, Італії, Канади. Включення було Сполучених Штатів Америки. З багатьох українських громад світу в з'їзді приймали участь представники. Що таке УВА? УВА – це організація, яка покликана об'єднати українців в цілому світі. УВА – це організація солідарності українців цілого світу. УВА – це організація, яка покликана відстоювати права і свободи українців в цілому світі, в Україні і за межами України. В керівництво УВА входять відомі українські юристи, політологи, бізнесмени, люди, яким не байдужа доля України. На з'їзді було розподілено обов'язки між членами Координаційної ради УВА. Мені було доручено займатися інформаційно-аналітичною роботою. Валерій Карпунцов, це народний депутат сьомого-восьмого скликання, відповідає за юридичний напрямок. Олександр Марченко, це також депутат попередніх скликань, відповідає за спецпроекти. Відомий політолог Кость Бондаренко відповідає за співпрацю з урядами країн перебування українців. Денис Дзензерський, народний депутат сьомого-восьмого скликання, відповідає за організаційну роботу всередині УВА. І, власне, е- які ж рішення, що напрацював з'їзд е- за час своєї роботи? Перше. З'їзд Української Всесвітньої асамблеї е- звернувся до е, омбудсмена, до Дмитра Лубінця з вимогою, я її зараз публічно озвучую, з вимогою публічно висловитись і вжити дії відносно порушень прав і свобод українців при проведенні мобілізації. Мова, на ува-, е, мова йде про насильницьку мобілізацію, про е, бусифікацію, от побиття українців, те, що ми бачимо, ці випадки з задуванням балончиків і так далі, і так далі. Це раз. І друге, висловитись публічно відносно обмеження прав українців за кордоном, яким е, за негласним розпорядженням Офісу Президента відмовляють в консульських послугах, якщо вони не стоять на обліку е, військовому. Не просто не тільки не видають паспорти, а й не видають довідки про шлюб, про народження дитини, про смерть навіть, ну і так далі. Це є злочином, це є порушенням прав людини. І позиція уповноваженого з прав людини омбудсмена Дмитра Лубінця тут дуже важлива. Бо роздають посвідчення і тим, і іншим стосовно їхньої е, представництва омбудсмена, в тому числі і за кордоном, але ніхто ж нічого не робить. Ну, про бусифікацію говорити нічого. Другий момент е, дуже важливий. Е, Українська Всесвітня Асамблея, усвідомлюючи, що е, права українців, а саме військових українців, тих, хто на фронті, тимчасово переміщених осіб, тих, хто е, змушений через війну виїхати в інші регіони України, українців за кордоном, під час проведення післявоєнних виборів будуть тупо порушені. Ці люди просто толком не зможуть проголосувати. В результаті вибори будуть сфальшовані. Тому юридичний департамент УВА напрацював двадцять одну вимогу до влади української для того, щоб післявоєнні вибори в Україні відбулись в демократичний спосіб. Чому зараз іде мова про вибори? Тому що Україна е, стоїть на порозі змін.
Е, Україна наблизилась, на щастя, і не дай Бог не злякати його, не відпугнути на порозі миру. А мир – це значить перезапуск політичного е, процесу. Тобто в результаті проведення виборів. Е, що саме у цих вимогах, що саме в, в цих двадцяти одному пункті? Це і Центральна виборча комісія, який, склад який висловлено повністю недовіру, який має бути змінений. Це створення окружних виборчих комісій е, за кордоном, щоб люди могли всі проголосувати. Це е, розтягнення в часі голосування для військових, наприклад, на три-чотири дні, щоб ротації могли відбутися. Це робота з реєстром виборців, е, щоб тимчасово переміщені особи були е, зафіксовані і могли також проголосувати. Це багато-багато інших речей. Крім цього, на з'їзді Української Всесвітньої асамблеї було прийнято ще ряд дуже важливих рішень, підготовка сайту, додатку, інтернет-додатку, щоб українці світу могли єднатись, бачити один одного і так далі. Єднання українців за кордоном дуже важлива справа. І з точки зору солідарності, з точки зору збереження української національної ідентичності, і з точки зору того, що українці за кордоном можуть вплинути і вплинуть на зміни в Україні так, що Україна буде демократичною, вільною, самостійною і суверенною державою. Українці за кордоном підтримували і підтримують Україну в цій триклятій війні. І українці за кордоном мають право мати свій голос і внести свій внесок в відбудову повоєнної України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.